Та що ж це таке? Ми Веном.
Привіт, коли маєте їжачка, то життя вже ж стає цікавішим. Мій їжачок милий, але з перепадами настрою. Вона легко злиться, стала не з тієї ноги, як то кажуть. Інколи вона незграбна. Завжди голодна. І як черепаха має проблеми з перевертанням зі спини. Вона дуже любить поїсти і кожного вечора з нетерпінням чекає свою вечерю, але для неї то сніданок. І я знаю, що вона любить їсти. Вона любить їсти борошняних хробаків, інколи я їй даю собачий корм мелений, а інколи й м'ясо. Вдень вона завжди сонна, тому коли світить сонце, вона віддає перевагу сну. Вона просто мастер триматися на поверхні води, нічого не роблячи. Але купатися, як і всі їжачки, вона не дуже любить. Зато вона обожнює гратися з сіном. Вона ніколи не кусається, вона лише пробує на смак. Це малий скелелаз. Якщо мій їжачок так завмирає, то я вже знаю, що за нею треба буде прибирати. І ось чому, на жаль, це вже не позитивний момент. Вона також інколи сидить за ноутбуком і дивиться відео про себе.
Вона досить таки любить увагу. Її улюблені смаколики. І я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!